Є в нас у продажі такий Renault Kangoo. Це у нас 2008 рік. Самий останній рік випуску цих автомобілів, цих кузовів. Це у нас, як завжди, 1,5 дизельок. Самий простий, самий економний, самий надійний двигун. Автомобіль реально виглядає дуже класно. Він повністю весь ціленький, без ніяких пошкоджень, весь в рідній фарбі. Це в нас, як завжди, тільки 1,5 К9К. Повністю весь повністю обслужений. Масла, фільтра, ГРМ були поміняні, стойки передні були поміняні, кулаки були поміняні, трашиви були поміняні. Позадкові також, все, що було потрібно, все обслужилося. Виглядає він дуже класно. Повністю весь такий ціленький. Немає жодних м'ятин, жодних царапин. Це в нас, як ви бачите, зимова резина. Вправі нова зимова резина. Зараз швиденько пройдемося приборчиком. Праве переднє крило завод. Праві передні дверки завод. Задні висувні дверки завод. Заднє крило завод. Розпашонка завод. Ліве крило, як ви бачите, завод, криша завод, стоечка завод, дверки водійські завод, ліве крило завод і капот у нас завод. Він повністю весь в рідній фарбі, в дуже класній комплектації. У нас присутні два склопідйомничка. У нас присутній кондиціонер, коректор фар, регулювання дзеркал. Ось так по салону він виглядає. Все ціленьке, все дуже гарно виглядає. Також є підігрів сидінь. Вікна опускаються, піднімаються. Перейдемо до багажничка. У нас багажничок обшитий, повністю все обшите. Присутня запаска. Як ви бачите, він повністю весь затонований. Задні сидіння у нас шкіряні. До речі, класно виглядають вживу. Також склопідйомничок, затоновані вікна, працює. А, виключений цей. Переднє сидіння. Ось такий у нас стан. Дуже класний стан.
Не димить. Взагалі по автомобілі нема жодних питань. Два ключі, електрозамок, то значить центральний замок. Ось так виглядає двигун. Ось там у нас блочки, то значить тут встановлено дуже класне світло, біле, ледовське. Ось такий стан. Кого буде цікавити, звертайтеся.